Усім привіт! Мене звати Богдан Красавцев, це Екоуроки, і зараз проведемо екоурок номер 2, який буде стосуватися енергоефективності та змін клімату. Ну, найважливіше, що треба винести дітям з цього уроку, це знання про те, що енергоефективність, вона починається з простого, навіть з того, що ми вимикаємо світло, коли виходимо з кімнати. Або ж якщо ми використовуємо прилади, то вимикаємо ці прилади перед сном з розетки. І це теж нормально, бо це економить електроенергію. Можуть лунати різні запитання, наприклад, навіщо економити електроенергію? І діти зараз, я вам скажу, дуже вигадливі, дуже креативні, запитань може бути дуже багато, тому що це, знаєте, такий ще вік, якщо ви прийдете до молодших класів, коли в дітей максимально просто є великий запит на отримання нової інформації, тим паче, коли це стосується таких тем, можливо, вони складні, але водночас вони дуже цікаві. І готові будьте до того, що вам поставлять запитання, а чому треба економити, якщо, наприклад, можеш заплатити. І ось тут теж цікаво, що ви можете говорити про те, що економія, вона стосується не лише грошей, вона стосується передусім того, що ми споживаємо ресурси нашої планети Земля ощадливо. Бо не секрет, що все те, що сьогодні є завдяки електриці, видобувається в Україні, зокрема, за допомогою теплових електростанцій, а також атомних електростанцій. Тобто все це в підсумку дає можливість дитині зрозуміти, як це все влаштовано. Тобто не просто ти ввімкнув світло і воно з'явилося, лампочка загорілася, а тому що є ТЕЦ, є АЕС, яка виробляє цю енергію, і потім це все відповідно йде до наших домівок. І якби ж то у нас в Україні відновлювані джерела енергії мали би вирішальне значення, вітряки на кожному кроці, сонячні панелі, то цю б енергію ми би могли назвати чистою або ж зеленою енергією. Хоча в Україні вона теж набуває популярності не так сильно, як би хотілося, щонайменше 5% електроенергії, яка видобувається в Україні, є саме такою, що називається відновлюваною, тобто зеленою. Решта – це все завдяки ТЕЦ і АЕС. А це все шкодить довкіллю. Чому? Тому що ідуть викиди парникових газів, особливо якщо це теплоелектроцентралі, ви могли бачити, як оці от димові такі завіси ідуть просто великим таким потоком у повітря. Діти можуть тоді спитати, а що ж тоді робити? І ось тут питання буде справедливим, якщо ми покажемо в книжці «Екоісторія для моїх маленьких друзів» першу історію, яка стосується хлопця, якого звати Бу. Бу народився у Харкові, і одного разу пан Вітер розповідає йому про зміни клімату. Він забирає його з першого поверха на дев'ятий, на дах і показує йому, як багато автомобілів їздить у Харкові, які великі затори через це утворюються, і кожен автомобіль також це додаткові викиди у повітря, і скільки заводів та підприємств працюють. І от Бу, він запитує пана Вітра, а що ж тоді робити? Адже заводи, вони дають робочі місця людям, їх не можна просто взяти і закрити. І рішення, яке пропонує пан Вітер, є дуже цікавим і водночас правильним. Він пропонує поставити фільтри на заводах та підприємствах, щоб ці викиди були меншими. І саме це може допомогти в протидії змінам клімату, бо, власне кажучи, все це впливає так само і на наше здоров'я, бо ми ж всі прекрасно розуміємо, якщо говорити саме про Київ, то 80% повітря у Києві забруднене саме через автомобілі, тому що автомобілів дуже багато, і це не лише стосується Києва, так само ми можемо говорити про Одесу, про Харків, про Львів, про інші великі міста світу, де величезний трафік погіршує якість нашого повітря і, відповідно, також негативно впливає на зміни клімату. Тут дуже важливо, щоб ви ще могли показати мультики, які дуже є повчальними. Це мультики із серії «Еко плюс плюс». Перший мультик стосується клімату, і другий мультик стосується... Ні, все ж таки перший мультик, який буде стосуватися клімату. А друга, що б я рекомендував, це показати збірку «Ековіршики» і зачитати історію чи вірш, який називається «Енергоефективний Бу». Це той самий Бу, який, пам'ятаємо, з Харкова з паном Вітром спілкувався щодо змін клімату, а тут він хоче розповісти от про що. Бу завжди економить воду, світло, газ, бо знає він, природа любить тих, хто все цінує. До того ж, заощадить кошти це, панове, тож Бу тепер усім розповіда про те, чому потрібно менше їздити автом, а більше транспортом громадським та ходити пішки, а ще чого утеплювати треба дім і від вугілля швидше відмовлятись. Тож, щоб глобальні зміни клімату нам разом подолати, все просто, енергоефективним треба стати. Хочу на завершення вам сказати ось про що. Звичайно, ми не можемо бути еко на всі 100%, так? Тому що все одно ми не можемо відмовитися від таксі, часом від автомобілів, але разом із тим ми маємо розуміти, що від нашого кроку, від наших кроків, від нашого життя залежить дуже багато. І це те, що треба прищепити дітям, розуміння того, що вони є екосвідомими, а значить, вони можуть обирати. Так, сьогодні ти можеш скористатися автомобілем, але завтра ти можеш дійти пішки туди, куди треба, або ж взяти, наприклад, проїхатися громадським транспортом, або ж взяти, сісти на велосипед. Зрозуміло, що варіантів дуже багато. Ми можемо як економити світло, так і поміняти наші лампочки вдома на світлодіодні. І все це спільно також буде спонукати нас думати, яким чином ми можемо бути еко. А це все про креатив, розумієте? І тому діти, вони будуть самі, якщо ви поставите таке запитання, яким чином бути еко, яким чином стати енергоефективним, діти будуть точно брати активну участь у цьому діалозі, будуть пропонувати свої якісь новації. Якщо у вас ще залишиться час, то наостанок ви можете прочитати ось цей комікс «Чорнобильська оаза». Це історія про атомну електростанцію Чорнобильську, четвертий реактор якої вибухнув. І власне, тут потрібно розуміти дітям, що цією історією ми хочемо показати, що атомні електростанції, хоча вони найдешевші в плані того, що нам дає електрику, але вони потребують великого, великого людського догляду, тому що в будь-якій такій ситуації трагічній, яка може мати місце як в Чорнобилі, ми всі ризикуємо тому, що ці наші міста можуть просто перетворитися на Прип'ять, місто-привид, де ніхто не живе, саме тому, що з цього міста всі поїхали через великий вибух, що стався 26 квітня 1986 року. І от в Чорнобильській оазі дуже гарно, що історія ведеться від імені лося, який живе в Чорнобильській зоні відчуження. І цією історією ми хочемо показати, що подивіться, водночас це зона відчуження для людей, але й зона відновлення, зона рекреації для тварин. Це дуже цікава повчальна історія. Я гадаю, що діти зможуть цей також комікс переглянути і залишитися задоволеними, тому що там історія, яка оповідається, вона і стосується того, чому мисливство – це погано, і чому тварини переживають через це. І хоча це не відноситься прямо до змін клімату, але так чи інакше ми розуміємо, що особливо тваринництво є одним з таких найбільших забруднювачів повітря. Не кажу, що ми всі маємо стати вегетаріанцями чи веганами, це особистий вибір кожного, але ми маємо розуміти, що ця індустрія є також одним з найбільших забруднювачів і така, що впливає на зміни клімату негативно. Ну і на завершення, звичайно, ми не лякаємо дітей словами, що планета згорить, що все, що там є на сьогодні, люди вчиняють неправильно. Ми маємо говорити про позитивні приклади, про те, що переходять люди на електромобілі, але якщо в нас буде відновлювані джерела енергії, тобто сонячні вітряки, різні сонячні електростанції, вітряки, так, і також біомаса, тобто коли ми можемо там з переробленого, наприклад, з аграрної сфери, те, що там утворюється, так, оця вся біовідходи, це є теж корисним і може воно давати енергію. І ми за рахунок цього можемо спокійно заряджати наші гаджети, наші електромобілі, самокати електро і таке інше. І це все вже є у світі дуже актуальним, до цього світ рухається, і то, що ми будемо green, тобто зелені, так от в тому плані, що ця політика набуває особливої популярності в Європейському Союзі, де у 2050 році вже не має бути двигунів на бензині та дизелі, будуть тільки електромобілі. Це все ознака того, що людство все ж рухається правильним шляхом. І коли ви так будете завершувати, ви дітям теж будете давати надію, що не все так погано і світ у наших руках.